Привіт. Скажи, будь ласка, які першими емоції були в тебе після того, як ти виступила на чемпіонаті?
Ой, емоції дуже переповнювали, тому що на такій арені, саме в Ріо, на чемпіонаті світу виступати, це дуже круто, це неперевершені емоції. Я дуже рада, що я зараз виступаю, що я відібралася в кваліфікацію многобор'я, у фінал війшла з м'ячем, тому в мене просто <laughs> неймовірні емоції.
Ти відчула різницю в часі між Україною та Ріо? Якісь були проблеми з адаптацією?
Ну, було складно, тому що ми 60 годин їхали, тому було трохи.
Ладно. А як проходила підготовка до цього чемпіонату?
Так, в нас були збори в Ужгороді, підготовка була дуже важкою, але я дуже задоволена, тому що якось воно інакше було, ніж в 22-му та 23-му році. Все по-іншому, більш підготовлено їхали сюди. Дякую моїм тренерам, дуже дякую Ірині Іванівні Дерюгіної, Іриші Блохіної та Марині Кардаш, та ще моїм тренерам Вікторії Мазур та Олени Дмитраш.
Взагалі, як ти оцінюєш свій виступ на цьому чемпіонаті?
Ну, я дуже задоволена, але трохи в мене не все виходить зі стрічкою, але я намагатимуся кожен раз робити щось більше, тому що я задоволена результатом. Це ще один крок до моєї мрії, тому я дуже рада, що я йду по цьому шляху.
Ти відчула атмосферу залу?
Так, дуже неймовірна атмосфера.
Чи підтримували тебе фани?
Так, дуже підтримували, атмосфера дуже крута, дуже підтримка була в нас.
Дуже вдячна також тобі за твої виступи. Вони були неймовірні, але ти велика молодець.
Дуже вам дякую. Дуже.
Дуже дякую тобі. Скажи, будь ласка, пару слів своїм фанам.
Я вас дуже люблю. Дякую вам за підтримку. Ви неймовірні.